Із погіршенням погоди зростає кількість простудних захворювань. Коронавірусна інфекція теж дедалі частіше атакує. Про ситуацію у Смілі журналістам телестудії «Тясмин» розказав виконуючий обов'язки директора міської лікарні Олександр Озірський.
Особливість нинішньої хвилі в тому, що багато є форм безсимптомних та легких. От, навіть бувають випадки, коли людина вважає, що в неї звичайна застуда, приходить, здає тест, виявляється ковід. Тобто, в принципі, в більшості випадків, в переважній більшості, переноситься досить непогано. Але все рівно є важкі випадки. Зараз в середньому у нас в стаціонарі перебуває від 20 до 30 пацієнтів з ковідом, такі, які потребує стаціонарного лікування, які потребує кисневої підтримки. І, на жаль, є вже випадки, коли люди не можуть пережити захворювання на ковід. Так, в переважній більшості це люди вже з тяжкими супутніми захворюваннями в старечому віці, але все рівно треба виключати ризики, треба себе берегти.